У стародавній Японії молодий учень на ім'я Акіо прагнув пізнати шляхи дзен. Незважаючи на свою старанність і відданість справі, він відчував, що щось глибоке уникає його. Почувши про мудрого вчителя дзен Саторі, який жив на віддаленій горі, Акіо вирушив у подорож, щоб шукати наставництва. Прибувши до скромної обителі Саторі, Акіо висловив бажання учитися дзен. Майстер, небагатослівна людина, глибоко зазирнув Акіо в очі, а тоді підняв з землі великий камінь і з силою жбурнув його об скелю. Звук вийшов такий голосний, що аж луна пішла долиною. «Ти чуєш цей звук?» – спитав майстер молодого чоловіка. «Так», – спантеличено відповів Акіо. Тоді Саторі попросив: «А тепер прислухайся і почуй звук тиші». Акіо прийняв виклик і зосередився на тиші, що настала після звуку, що спричинив камінь. Спочатку це було складним завданням, оскільки його розум кишів думками та спогадами, але він зосередився на усвідомленні простору між звуками. Тижні перетворились на місяці, і Акіо помітив трансформацію в собі. Його розум заспокоївся, а сприйняття світу загострилось. Він зрозумів, що тиша – це більше, ніж відсутність звуку. Вона мала силу відкривати приховані істини. Одного разу на березі річки Акіо почув тихий звук крапель води по скелі. Він уважно прислухався не лише до нот природи, а й до тиші між ними. Здавалося, ніби сам Всесвіт нашіптував йому мудрість, приносячи глибоке відчуття миру та спокою. Акіо продовжував тренуватися з майстром Саторі, впроваджуючи силу тиші в кожен аспект свого життя. Він виявив, що справжнє слухання дозволяє мовчанню керувати ним, пропонуючи незрівнянну ясність розуміння. Згодом репутація Акіо як мудрого і співчутливого вчителя зросла, приваблюючи людей з усіх верств суспільства, які шукали його поради.
Він ділився своєю подорожжю до просвітління та трансформацією сили тиші. Одного разу багатий купець на ім'я Хіроші звернувся до Акіо, шукаючи допомоги у вирішенні суперечки між двома його синами. Брати віддалилися і образились через ділові розбіжності. Акіо запросив їх помедитувати біля річки. І в тиші вони почали розслаблятися та відкриватися досвіду. Коли вони нарешті заговорили, то зрозуміли, що їхній конфлікт корениться не в порозумінні та в невисловлених очікуваннях. Тиша дозволила їм побачити правду в серцях одне одного. Хіроші, який став свідком цієї трансформації, був глибоко зворушений і запитав, як він може відплатити Акіо. Мудрий учитель відповів: продовжуйте практикувати силу мовчання і діліться цим даром з іншими. Торговець і його сини повернулись до свого села, назавжди змінені зустріччю з Акіо та силою тиші. Вони навчилися глибше розуміти себе та інших, і їхні стосунки процвітали. Акіо продовжував навчати та направляти незлічених шукачів на їхньому шляху до просвітління, завжди наголошуючи на трансформаційній силі тиші. На смертному одрі він залишив своїм учням останній урок, сказавши: «Прислухайтесь до звуку тиші, і ви почуєте мудрість Всесвіту». І з цими словами Акіо закрив очі, залишивши у спадок мудрість, співчуття, які надихатимуть покоління. Якщо ви знайшли цінність у цьому відео, ми люб'язно запрошуємо вас підтримати наш канал, поставивши вподобайку цьому відео, підписавшись на наш канал і поділившись ним із друзями. Ваша підтримка дозволить нам продовжувати ділитися цінним вмістом.